Скажи, чим тобі подобається Power Camp?
Тим, що тут класно і тренера класні.
Тренера класні?
Да, і тут спортом можна займатися.
Взагалі класно, е, класно провели час, е, всі були готові, всі готові служити один одному. І я думаю, дітям також сподобалося, але хочу розказати одну історію, яка вчора мене е, ну, якби здивувала, коли ми були е, в, по-моєму, я не пам'ятаю, трина... восьма школа, і коли ми грали в фрізбі, е, одна жіночка полола поле, ми так зрозуміли. І це було дуже довго, і тільки один Тайлер замітив, що вона дуже довго працює, і е, він приніс їй е, стакан холодної води, вона була дуже вдячна йому. І це мене просто якби, ну, нагадування тим, що інколи ми не бачимо, ми працюємо з дітьми, да, а інколи навіть біля себе не бачимо людей, які також працюють і потребують нашої допомоги.
М.
Ну, це мене якби вразило. А так, в загальному дуже класно, багато вражень, багато практики для моєї англійської мови і, і все. Дякую.
Um, it's been really great to talk to the other coaches, and even though Ira has to translate everything and some's lost, it's still really cool to be able to hear their stories. Um, so just being encouraged by other believers and by being able to reach out to the kids.
Мене звати Андрій, я працюю тренером ДЮСШ чотири з футзалу. І ну, саме в цій школі Power Camp вже шостий рік. Особисто я п'ятий рік в ньому приймаю участь. Враження завжди від Power Camp дуже позитивні і просто це заряд такі емоцій, позитиву і просто радості, які отримуємо разом з дітьми тут, в цьому місці.
Отлично.
Я Давид, я викладаю тут фрізбі. Враження, я приймаю другий, другий рік в таборі. Враження дуже класні. Я задоволений, класні діти.
Hi, my name's Tyler, um, from Iowa, helping with the Power Camp two thousand fifteen, and it's just great to see God at work and the lives of these kids, and they're all having a great time and enjoying learning the new sports.
З якої ти школи?
Загальноосвітньої школи номер одинадцять.
одинадцять. Хорошо, ти перший раз в таборі. А хто тебе запросив в табір?
Е, ну, я. Е, господи Боже.
Гуляла тут, да?
І побачила об'яву, да.
Об'яву. Ти вирішила прийти в табір.
Так.
А що ти навчилася в таборі?
Е, бути витривалою.
Бути витривала? Молодець. А що б ти сказала Владу, якщо б ти була була можливість? Який ховався від нас?
Не знаю.
Не знаю. Ти ще приїдеш в табір?
Да, обов'язково.
Що ти скажеш тим людям, тим людям, які на наступному році захочуть прийти в парк, що б ти їм сказала?
Я теж. Щоб завжди приходили сюди, бо тут дуже кльово.
Хорошо. А завтра ви будете в суботу? Завтра у нас всі вісім таборів разом збираються.
Да, обов'язково.
То давай п'ятерку.
Я Влад, мені <laughs> одинадцять років. Я з вулиці Вітязька, тридцять п'ять А.
Ну ти вже така, з якої школи?
ЗОШ номер одинадцять.
Що ти навчився в таборі Power Camp дві тисячі п'ятнадцятого року?
Я навчився іграти Багато чого.
Багато чого. А що ти, що ти запам'ятаєш з табору?
Я з табору запам'ятаю, як я був в ньому.
Молодець, давай п'ятерку.
Мене звати Віталік, мені десять років. Я з загальноосвітньої школи номер одинадцять. Е, Я ходжу в табір Power Camp. Там я навчився, е, там я узнав про багато різних видів спорту, такі як флагбол, такі як дачбол, такі як. Е, е, м, <laughs> треба ще, е, так.
Флорбол?
Е, флагбол,
Американський футбол був.
американський футбол, регбі е, і цей, і флорбол.
О. А що ти, е, що ти вивчив на уроках? Були якісь уроки у вас?
Е, Були у нас уроки про те, що любов перемагає страх, про те, що, е, про те, що ти, е, е, про те, що ти, е, е, <laughs> блін, Про правду і брехню.
Ага. Правда, брехня, так. А як лагерь називається?
Power Camp.
А ще?
Непереможний.
Непереможний. Що ти побажаєш на наступний рік е, тим, хто в в Power Camp хоче прийти? Що ти їм скажеш?
Я хочу сказати, що це самий кращий табір, в якому я був. І е, різні табори, я був в багатьох таборах, і ці всі табори не зрівнянні з цим.
Молодець. Давай п'ятерку. Давай п'ятерку. Хорош.